Друзі, всім привіт! Мене звати Жанна, я вас вітаю на своєму каналі Психіатриня здорової людини. І сьогодні я хочу з вами поговорити на таку доволі цікаву тему. Я, вона більш психотерапевтична, вона більш про самопізнання. Це тема про нашу тінь. Під тінню ми маємо на увазі не щось погане, не якісь темні сторони своєї особистості, хоча в кого як. А під тінню ми маємо на увазі те, що ми не звикли в собі визнавати, те, що ми не звикли в собі помічати. І нерідко буває так, що ці наші витіснені, вигнані частини нам дуже гарно, скажімо так, на них вказують інші люди через комунікацію. І це не про те, що ви, якщо комусь не подобаєтесь, то вам треба швидко це поміняти і почати всім подобатися терміново. Тому що насправді шлях відповідати очікуванням інших людей про вас – це шлях ніколи не вийти з неврозу і, в принципі, ніколи так і не стати, власне, в центрі свого життя, так і не реалізувати те, що ви би могли чи хотіли реалізувати в своєму житті. Тут трошечки про інше. Тут про те, що насправді різні речі ми можемо використовувати, використовувати як інструменти самопізнання. Навіть те, що хтось щось нам сказав, і ми комусь в чомусь не сподобалося, отримали якісь <clears throat> негативні про себе зворотні зв'язки. Це може бути також використано на от, в таку от скарбничку інформації про себе та цінного власного досвіду. Отже, про що я, про що саме мені йдеться? Мені йдеться про те, що Юнг називав поняттям тіні та персони. Або це не зовсім те, але схоже поняття, поняття уявного я. Або в інших напрямках та школах це може називатися якось інакше, але сутність така. Коли ми народжуємося, ростемо, на нас починає якимось чином впливати цей світ. Перш за все, наші перші стосунки – це батьки, потім вчителі, вихователі, бабусі, дідусі, друзі, однолітки, якісь інші дорослі та недорослі, тобто якимось чином світ починає на нас впливати. І виявляється, що якісь наші риси та сторони більш бажані, а якісь менш бажані.
І в якийсь момент кожен з нас, хтось більше, хтось менше, розвиває оцю свою персону, тобто ту частину, яку ми охоче з задоволенням презентуємо в світ. Проблема в тому, що ця персона дійсно дуже нагадує маску. В тому плані, що маска, так, вона ж така от одновимірна, да? Ми її просто на обличчя натягли, а люди бачать і далі, а люди бачать і збоку, і ззаду нас бачать. І от може так дійсно статися, що люди бачать і відчувають більше, ніж ви демонструєте. І тут виникає така ситуація, що іноді людина, стикаючись з якимись зворотніми зв'язками про себе, з якимись думками про себе, потрапляє в такий собі прям дисонанс, навіть в таку кризу, що як же так, як до мене можна так несправедливо ставитися? Ну, ми тут не беремо ситуації, коли ну, ви зіткнулися з людиною явно неадекватною, чи коли це, очевидно, проекція, і це не має до вас ніякого відношення. Це треба фільтрувати, це треба вміти в цьому розбиратися. Як, ну, друзі, психотерапія, самопізнання в поміч, це, це важливо. Це важливіше, ніж, скажімо, там багато з, з того, що ми вважаємо іноді важливим, тому що це про наше життя, це кінець кінців про наш життєвий успіх. Не успішний успіх, а той успіх, коли ми гармонійні, коли ми добре ставимося до себе, до свого світу і здатні дійсно керувати своїм життям. Отже, буває така ситуація, що, що я маю на увазі? Буває така ситуація, коли там, ну, не те, що вас хтось на вулиці там щось вам сказав, геть не про вас і просто якусь дичину. А є така ситуація, коли людина приходить в терапію і розповідає, що, скажімо, я людина дуже неконфліктна, я дуже людина вихована, я завжди думаю, як правильно комунікувати з людьми, як нікого не образити. Але я постійно нариваюся на якусь негативну на себе реакцію, на якусь агресію, на рівному місці, на конфлікти. І от мені не зрозуміло, що не так з цим світом і чому до мене так погано ставляться. І от, друзі, тут такий один з головних викликів терапії, що будь-яка терапія, якщо вона триває більше однієї консультації, рано чи пізно доходить до моменту, коли доводиться побачити себе з різних сторін і взяти на себе відповідальність за те, що собі не подобається. Тобто в якийсь момент може виявитися, що не тільки світ несправедливий, не тільки люди погані, а й в нас самих також є щось, що, скажімо, бере участь в тому, як до нас ставляться люди і як це відбувається з нами. І дуже часто у таких людей, якраз таки в тій тіні, дуже багато абсолютно непоміченої, витісненої, табуйованої агресії. Відповідно, якщо людина жива, нормальна, забороняє собі агресію, не може її конструктивно виразити, то люди це бачать. І як би ви не намагалися, ну не ви, чи, чи хтось, да, не намагався би це приховувати і кожну хвилину, кожну секунду свого життя діяти правильно, то людей це дуже сильно може дратувати, тому що ви ж їм брешете. Да? І тут от про тінь я маю на увазі не те, що потрібно прибрати ту тінь, що потрібно там з нею щось таке зробити, щоб вона стала світлом. Та ні в якому разі. Потрібно просто визнати чесно, що у вас присутнє не тільки те, чим ви подобаєтесь людям, а й те, чим ви їх дратуєте, бісите, просто виводите з себе. І це також частина вашої особистості. І не потрібно виправдовуватися перед собою, перш за все, і казати, що та ні, та такого не може бути, та це не про мене, та це от вони такі. Ну, знаєте, якщо це якась випадкова людина, то да, дійсно, напевно, це щось її. Але якщо про це прям всі, да, і оця от історія, що світ несправедливий, ну, от, як правило, це історія про те, що чогось людина вперто в своєму житті не помічає. Це, звісно, може бути не тільки про агресію. Це просто найпоширеніше, що можна побачити. Це може бути різне. В когось, наприклад, в тіні дуже багато невизнаної творчості, спонтанності, ну, тому що в дитинстві казали, що ти, знаєте, фігнею не займайся, а давай краще табличку множення повчи. І от людина не може, ну, якщо ми маємо творчий потенціал, ми не можемо його викинути, ми не можемо його комусь подарувати, ми можемо його тільки в своїй психіці отак от депонувати, і воно буде там в тіні, воно буде нам постійно фактично десь може і заважати. Хоча могло би класно працювати на нас. І до цього я веду, що робота зі своєю тінню, якщо ви не побоїтесь визнати чесно, що і ось це також я, та, я можу отак себе поводити, може принести вам набагато більше і користі, і знань про себе, і щирих, відвертих стосунків з вашими людьми, а не з тими, з тими людьми, які погодились з вами поряд бути, чи які вам під руку підвернулися.
Гроші, да, іноді, коли людина наважується на, нарешті бути різним, бути живим чи різною живою, і гроші приходять, і кар'єру можна побудувати, таку, як хочеться, не таку, як хтось колись там мама казала, чи там так сталося. Тож в тіні дуже багато правди про себе. А в принципі, це все, що я на сьогодні хотіла вам сказати. Якщо залишились якісь там запитання, коментарі, будь ласка, пишіть, як вам ця тема, що ви про це думаєте. Давайте поспілкуємося з задоволенням. З усіма спілкуюся в коментарях. Попереду ще багато цікавого, тож залишайтеся зі мною, підписуйтесь на мій канал, рекомендуйте мене друзям, не друзям, всім. І до нових зустрічей, будьте здорові, намагайтеся турбуватися про свою безпеку і па-па!